Сьогодні вирішили прогулятися осіннім лісом. По-перше, щоб побачити цикламіни осінні, а по-друге, щоб побачити кольори, але, як бачимо, ще кольорів таких яскравих у лісі немає. Листя подекуди жовте, червоного, багряного поки що немає. Ну, тож вирішили пройти тим маршрутом, який мені найбільше подобається, і дійти до озерця лісового. Воно дуже таке гарне, привабливе. Коли дійдемо, покажу вам. А зараз можна побачити ось оці такі природні прикраси, цикламіни, які вони ніжні, ще квітнуть, уже не так буйно, тому що період цвітіння їхній вже пройшов, і доквітають лише ті, які більш були затемнені, може, в інших умовах. Тож, йдемо далі. Якщо прислухатися, можна почути і спів птахів, але коли затихаю я, затихають і вони. І ця доріжка, ось такий маршрут, він дуже такий цікавий. Підходимо до того місця, яке нагадує мені нашу Софіївку Уманську, але створену не рукотворно, а створену природою. От, якщо в мене вистачить пам'яті в телефоні, ми шматочок побачимо. Ось уже розпочинається це місце. Тут можна легенд наскладати стільки про ці камені, які лежать у таких, деякі камені в таких дуже цікавих, дивних позиціях. Опа! Ось вона така лісова Софіївка. Дуже цікаво тут, гарна місцина. І все ближче ми підбираємося до нашого лісового озерця. Ну, хіба не Софіївка? Ось це диво серед гір. Дзеркальна поверхня, у якій відображається ліс, дерева, осіннє листя де-не-де, каштани попадали у нього. І це осіннє озерце, око лісу споглядає небо, споглядає ліс, споглядає нас, котрі прийшли сюди, щоб насолодитись цією красою. Шкода, що відеозйомка не передає усієї краси, чарівності, може навіть магічності. Будете в цих краях, Прогуляйтеся лісом і зайдіть до цього магічного озерця. Воно дарує спокій, затишок, неймовірне відчуття. Дуже не хочеться покидати його. Просто така магія. Ну от скажіть, хіба не око? Око. Добре, магічне, чарівне, створене самою природою. Звісно, осінь пора грибників, <laughs> грибів у лісі. Ми не є грибниками, тому що ми не розбираємося у них, на жаль, смакуємо лишень вже тими, які перевірені. Але ось зараз зустрілися нам ось такі грибочки. Швидше за все, напевно, вони не їстівні, але красиві. О, ще один гриб на нашому шляху зустрівся. Цікаво, чи він їстівний, чи ні. Але гарненький, привабливий. Який чарівний капелюх із папороті у брили камінної. От такий незвичайний природа намалювала. З-поміж усіх цих камінних брил одна мені <laughs> дуже симпатична. Колись вона стояла, стояла, а не лежала, стояла на ногах. Зараз лежить. Це <laughs> перша брила, з якою я познайомилася, коли до цього лісу прийшла. Він стояв на початку маршруту і, здавалося, вітав усіх, хто заходить до лісу. Такий собі лісовий сторож був, певно, стомився, поклали його. Ну що ж, нехай лежить. От ми прийшли до сховку лісового. Зараз відвідаємо це місце. Традиційно завжди ми заходимо сюди. Тут завжди є багато цикламінів. Подивимося сьогодні. О, є схил північний, і їх тут більше. Вай, о, багато, багато. Є ще чекали нас, є чим нам полюбуватися. Ось. Ось які вони. Увесь схил ними покритий. Чудово облаштовані місця, де можна присісти і перекусити, пообідати. Спустимося. Ой, униз. Слизько. Під ногами жолуді кругленькі. Так.
О, ягоди. Не знаю, як називаються. Я після того, як поранилася борщівником, зараз трішки обережна із рослинами. Але гарно, дуже гарний кущ. Так, там готель для комах і тут місце погойдатися. Така гойдалка цікава, уже ми на ній минулого разу гойдалися. Є відео. У, поновили його. Чудово. І столик, за яким ми колись із дівчатками обідали. Ну що ж, пообідаємо й сьогодні. Франко обідає. Ecco. Mangia salsicciotto, tramezzino. Contento che ha fatto la passeggiata e respirato con l'aria bella fresca di bosco. Anche io. Contenta, anche io mangio. Яка сімейка. Красива, вродлива і дружна. Ой, яка тісна. І ніжні осінні крокуси. Також ми уздріли. Яка ніжність. Яка ж прогулянка в лісі без випробувань? Давай, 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 обережно. На Франка також чекає випробування.
Ecco, quasi fatto. Spero che arrivo a fine fine. Ecco, <laughs> pure mio marito coraggioso, eh? L'anno scorso non c'era coraggioso così.
Це був мій маршрут. А це маршрут Франка. Он як він тримає рівновагу. Зробив, справився.
Ой, погойдати. Звісно, якби хтось штовхав, було б набагато веселіше. Франкі, dammi una spinta, così arrivo più alto.
Всі чоловіки радий дати una spinta, щоб я підлетіла якомога вище. Чудово. Просто чудово.
Ну і кілька світлин як підсумок, ось воно, магічне око лісу. Ось кущ старий, зверху молода папороть відросла. Такий ось красень розлогий. Чарівна сімейка цикламінів, аж вабить око. Ось звичайна трава, скільки краси в ній. Ну що ж, прощавай, лісе, до наступних зустрічей. Вони швидко будуть.